Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо пару годинників від японського бренду ORIENT. Підпишіться на канал, щоб раптом нічого не пропустити. Це нові моделі Bambino четвертого покоління. На огляді годинники з сірим та синім циферблатом. Стрілки та мітки сріблястого кольору. Зверху традиційно розміщується логотип ORIENT та напис Automatic. Біля трьох годин віконце з індикацією дати з білою рамкою. В нижній частині циферблату є напис Water Resistant. Під міткою шість годин вказано номер моделі. Забезпечує роботу годинника японський механічний калібр F шістдесят сім двадцять чотири з автоматичним заводом та можливістю підзавести з ключа. Запас ходу сорок годин. В механізмі двадцять два камені, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину. Циферблат захищає куполоподібне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі має діаметр сорок два міліметри, товщина одинадцять і вісім міліметрів, відстань від вушка до вушка сорок вісім і два міліметри. По всій поверхні корпуса дзеркальне полірування. Годинники комплектуються ремінцями. Синя модель звичайним чорним шкіряним ремінцем. Сірий бамбіно має замшевий ремінець з шкіряною підкладкою. Задня кришка загвинчується. На ній розміщено логотип, а також деякі характеристики. Ціна, в незалежності від вибраного вами кольору циферблату, становить триста американських доларів. Посилання на ці моделі можна знайти в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!